Нехай святиться ім'я Твоє землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І не веди нас у спокусу, бо Твоє царство, сила і слава, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Зібралися ми для того, щоб разом, як велика родина, звернутися до Бога, до джерела сили та мудрості, які сьогодні потрібно нам як ніколи. Військові капелани, волонтери, соціальні працівники, військові, освітяни, медики.
Мій Боже, на котрого я покладаюсь, Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору.
Не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить.
Твоїх дорог, і на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя.
Він явив свою любов до мене, і я врятую його.
Господа благословіння і ласку від Бога свого спасіння.
За молитву і за спілкування. Нехай в ваших серцях у своїй спільноти робоча гімн українського.
Ми, організатори цього заходу, задаємо питання, друзі мої, а коли тоді час молитися, якщо не сьогодні? Коли тоді час об'єднуватися для такої молитви, якщо не сьогодні?
Святе Письмо говорить нам про одну дивну історію, про те, як Божий народ воював війни, і Господь стояв на його боці. Божий народ воював, був лідер, який провадив його в цій війні, і був ще один лідер. Його звали Мойсей, і він виходив в цей час на гору, під час цієї битви стояв і піднімав свої руки до неба. І Писання каже, коли він молився в надії на Бога в цій війні, перемагав Божий народ. Коли ж він опускав свої руки, переставав молитися, Божий народ починав програвати. І тому люди, які були поруч з ним, побачили, що його руки вже тяжкі, він не може тримати, вони просто підтримували його руки в молитві, і Божий народ переміг.
In this struggle.
І у цій боротьбі
We stand with you.
ми стоїмо, ми підтримуємо вас.
I've had the privilege of coming to Ukraine for the last fifty-eight years.
Я маю за велику честь приїжджати в Україну останні п'ятдесят вісім років.
It's a second home for me.
Це є другий дім для мене.
So it's a delight to be here.
Тому я дуже радий бути тут зараз.
Сьогодні всі ми тут, брати і сестри, і головною особою сьогодні є тут Ісус Христос. Без допомоги Господа ми навряд чи щось можемо зробити. Так само, як і зараз ми покладаємо всі наші надії на наших військових, але ми молимося Господу і просимо здоров'я і сили. Цей сніданок є особливий, як і кожен, який був перед тим, тому що інші люди, інший час, інше відчуття реальності. Я би хотів, щоб кожен з тут присутніх розумів свою відповідальність за сім'ю, за колектив, за місто, за країну. Від кожного з нас це залежить. Я би просив нас всіх насправді подякувати один одному за цю можливість бути в цю коротку мить разом. Просто бути разом, подивитися один одному в очі. Це так залежить мати оцю єдність. І сьогодні, до речі, день ракетних військ і артилерії. Гучні оплески для військових! Дякую.
Устане Бог, і розсипляться вороги Його, а ненависники Його сперед обличчя розбіжуться. Як дим щезає, так щезає, так щезають, як віск від вогню тане, так гинуть грішники від обличчя Божого, а праведники веселяться, радіють перед обличчям Божим, у радощах торжествують. Співайте Богові, славте Його ім'я Його, рівняйте дорогу тому, що їде колісницею в пустині. Господь Його ім'я, і перед Ним радійте. Сиротам батько він і суддя удовам, Бог у святім своїм житлі. Бог оселює покинутих у домі, виводить закутих до щастя долі, лиш бунтарі живуть у сухій пустині.
Боже, коли ти йшов перед твоїм народом, коли ти проходив крізь пустиню, земля тремтіла, небо оттопилось перед Богом, дрижав перед Богом Синай, Богом Ізраїля. Щедрий дощ послав єси, о Боже, на твою спадщину і стомлене підсилив. Твоя отара наситилась на ній, ти приготував її у доброті твоїй убогому, о Боже. Господь мовить слово, і радісних вісниць велика сила. Царі з військами втікають, утікають, а господиня ділить здобич. Коли ви лежали собі посеред вівчарень, крила голубки були вкриті сріблом, а її пір'я золотом жовтим. Коли Всемогутній розганяв царів, там сніг випав на Цалмоні.
Високі гори, Башан-гори, гори круті, Башан-гори. Чому круті гори поглядаєте зависно на гору, де Богові вподобалося жити і де він повіки житиме? Колісниць Божих тьма, тисячі і ще раз тисячі Господь сходить із Синаю до святині. Зійшов єси на гору, забрав у неволю бранців, узяв собі людей у подарунок, навіть і тих, що противляться у Господа Бога жити.
Благословен Господь день у день, Бог наш Спаситель несе наш тягар, Бог наш спасіння у Господа Бога, рятунок від смерті. Бог безсумнівно розторощить голову своїх ворогів, косматий лоб того, хто застиг у своїх злочинах. Сказав Господь: я приведу назад їх із Башану, я приведу назад їх з безодні моря, щоб ти полоскав твої ноги в крові, щоб язик твоїх собак мав від ворогів частку. Бачать твій вхід, о Боже, вхід Бога мого, Царя мого, у святиню.
Співаки йдуть, і попереду ззаду музики, всередині дівчата, що на бубнах грають. Благословіть Бога на зборах, Господа, о ви, Ізраїля нащадки. Там Веніамін, наймолодший, передведе, Іуди князі із своїми полками, князі Завулона, князі Нафталі. Покаже, Боже, Твою силу, силу, о Боже, що для нас Ти дієш, ради храму свого, що в Єрусалимі, Тобі царі принесуть дари.
Погрози звіреві, що в очереті стадо волів з телятами народів. Нехай поклоняться із злитками срібла, народи розвій, що війни бажають. Нехай прийдуть вельможі з Єгипту, хай Етіопія простягне руки свої до Бога. Царство землі, співайте Богові, славте Господа, що верхи їздить небесами, небесами одвічними. Ось він гримить голосом своїм сильним. Визнайте силу Божу, над Ізраїлем його велич, а його потуга у хмарах. Страшний Бог у своїй святості, Бог Ізраїля, Він дарує народові потугу і силу. Благословен Бог.
Ці молитовні сніданки, вони об'єднують всіх людей доброї волі. Я наголошую, доброї волі, тому що всі, хто збирається на цей сніданок, як тут було зазначено сьогодні, роблять це в ім'я Ісуса, Господа нашого Ісуса Христа. Тому дуже важливо проводити ці молитовні сніданки, особливо в наш час, коли ми переживаємо дуже складні часи, коли ми об'єднуємося навколо однієї ідеї перемогти ворога і супротивника. Тому ми повинні приходити і дивитися один одному в вічі для того, щоб серед нас з'явилося багато доброти. А джерелом цієї доброти і любові є Ісус Христос. Ці молитовні сніданки, вони проводяться вже дуже давно, вони започатковані в Сполучених Штатах Америки ще всередині двадцятого століття і вже по всіх країнах, в тому числі і в Україні, особливо після того, як вона здобула незалежність, проводяться ці молитовні сніданки, основою яких є от саме об'єднання, єдність і любов поміж нами.